життя рухається так швидко, але чи веде воно вас туди, куди ви бажаєте йти? а ви можете витратити роки на пошуки того, чого не маєте лише щоб опинитися там, де не хочете бути. Досліджуючи те, що може запропонувати цей світ, ми часто не знаходимо нічого. Тим не менш, ваша подорож по перипетіях цього світу не обов'язково приведе вас на шлях з невіри і вічею дозвольте мені розповісти вам, як відправитися в подорож вашого життя. Це пригода з Богом в якості вашого путівника, де ви знайдете мир, мету та силу, яку шукали. Це шлях немислимого благословення. І ось що дивно з Богом у вас вже є все необхідне для життєвого шляху. Не половина того, що вам потрібно, і невелика частина. Бог дав вам все необхідне. Бог ніколи не хотів, щоб ви кожен день спотикалися на своєму шляху і щоб ви подорожували непідготовленим до майбутнього отже, куди ви хочете піти, прийшов час відкрити для себе все, що Бог вам дарував. Дізнайтеся, як саме Бог підготував вас до цієї подорожі, і будьте впевнені, що у вас є все необхідне. У кожного великого походу є досвідчений гід. Гід – це той, у кого є мудрість і проникливість. Він допомагає мандрівникові орієнтуватися в незнайомих ситуаціях, уникати пасток і безпечно дістатися до місця призначення. Святий Дух, наш з вами гід. Вітаю! Я Девід Джеремая, і сьогодні я в продовженні серії все необхідне поговорю про важливість самоконтролю. Самоконтроль доступний, коли ми слухаємо Духа Святого. Він направляє нас через виклики сьогоднішнього дня. Дізнайтеся, як самоконтроль може тримати вас на шляху і безпечно доставити вас до фінішу з найменшою кількістю перешкод на шляху. Приєднуйтесь до мене сьогодні, і ми розглянемо п'ять кроків до розвитку самоконтролю в сьогоднішній проповіді. Особиста дисципліна. Отже... Ми проносимося через Сполучені Штати в Нью-Йорк-Сіті, в апл -рум, в Джаз Лінкольн Центр, що знаходиться над центральним парком. Ми продовжуємо серію все необхідне у команді Golden State Warriors є гравець на ім'я Дреймонд Грін. Він один з їхніх зіркових гравців, але його кар'єра відзначається багатьма емоційними сплесками. У нього багато технічних фолів. під час плей-офф. Якщо отримати певну кількість технічних фолів, вас відсторонять на дві гри. Його ще не відсторонювали, але він настільки близький до цього, що всі хвилюються, що він щось каже або зробить і не зможе дограти до кінця плей -офф. Він Кричав на суддів, сперечався з офіційними особами, штовхав своїх опонентів, спеціально падав, нібито... Це чийсь фол. Він перетворив це на форму мистецтва. Але нещодавно він змінився. За його словами, він побачив себе з боку. Він грав зі своїм дворічним сином Дреймондом. Молодшим і малюк намагався кинути маленький баскетбольний м'яч у сітку для дітей. І ось що він зробив. Цей маленький дворічний хлопчик тупотів, імітуючи емоції батька. Він падав на землю при кожному китку. Грін був приголомшений. Він раптово побачив себе з боку і зізнався, що це. Викликало у ньому огиду. Це сильно вплинуло на його гру, принаймні поки що. його тренери, його товариші по команді та його вболівальники відчувають, що перед ними новий гравець. Журналісти помітили, що Дреймонд Грін щось змінив в собі. Коли репортер Сан франциско Хронікл запитав його, що його змінило. Грін подякував дворічному синові за нову озрілість і самоконтроль І я хочу підкреслити, що якщо дитина може навчити відомого спортсмена спортивній майстерності і самоконтролю, то як ви думаєте, чому ми можемо навчитися у Петра? Більшість з вас знає про Петра, дещо коли він почав слідкувати за Ісусом. Він був дуже схожий на Дреймонда Гріна. Він був імпульсивним, впертим, завжди сперечався зі своїми товаришами по команді, сперечався навіть зі своїм тренером. В один момент він поводився як лідер, а в наступний діяв як дворічний. Але Петро зустрів Ісуса Христа, і наш Господь терпляче крок за кроком привів Петра до набутої зрілості. Він придбав самовладання або самоконтроль. і це те, що Ісус може зробити для всіх нас. Я завжди прагну дізнатися про це більше, тому що ми всі маємо у цьому потребу. Дозвольте мені розпочати розмову про самоконтроль, сказавши перш за все, що він заслуговує на пріоритет. По суті, кожен збій, про який ми читаємо в Біблії, це відмова від самоконтролю. Наприклад, Адам і Єва зрішили ведемцю, Ському саду, бо піддалися спокусі диявола. Каїн вбив свого брата Авеля, бо не зміг поратися зі своїм гнівом. Моїсею було важко контролювати свій характер, і це не дало йому увійти в землю обітовану. У книзі суддів Біблія говорить: кожен робив, що правдиве було в його очах. Одним із суддів був Самсон. Він був найсильнішою людиною на землі, але не міг контролювати свою пристрасть. І ще був цар Давид, чий провал полягав у тому, що він втратив контроль над собою, побачивши Вірсалію. і народ Ізраїлю був зруйнований Вавилоном після втрати самоконтролю, що призвело народ до бунту і потурання своїм бажанням. Чи є в Біблії самоконтроль? Що ж там точно є його нестача, тому що майже в кожній історії ми бачимо чийсь провал. Хтось знав, що робити, знав, що вірно, але все ж не міг себе контролювати. У новому заповіті самовладання є невід'ємною частиною Євангелія. Ви швидше за все пам'ятаєте місце, в якому Ісус говорить, коли хоче, хто йти вслід за мною. Хай зречеться самого себе і хай візьме свого христа, та й йде вслід за мною. І яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? У посланні, яке які апостоли намагалися передати ранній церкві. Ми скрізь і всюди бачимо акцент на самоконтроль. Наприклад, Павло написав віруючим в Римі такі слова: як удень поступаємо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрочах, але задягніться Господом Ісусом. Христом us, а догодження тілу не обертається на пожадливість. Самоконтроль – це те, що ми повинні робити, і роблячи це, ми досягнемо успіху. Самоконтроль включає прийняття повсякденних рішень, а також довгострокові цілі. Ви відмовляєте собі в негайному поторанні заради досягнення мети більш високого рівня, яке не буде реалізована якийсь час. Самоконтроль означає ні, коли ви хочете сказати так. Він означає сказати досить, коли ви хочете Хочете сказати більше, сказати я не буду, коли хочете сказати буду, думайте, перш ніж діяти і контролюйте свої апетити, мову, характер, думки і свої очі. Самоконтроль для християн це дисципліна, в якій можна досягти успіху. Це різниця між успіхом і невдачею, тому він заслуговує пріоритету. Це не випадкова річ. Це не просто те, про що ми ніколи не повинні говорити. Я вже говорив вам, що якщо ви вивчите провали у Біблії, у них у всі. Одна спільна риса. Це прості люди, які не могли робити те, що вони знали, що повинні це робити. Дозвольте мені сказати вам про самоконтроль щось позитивне. Він демонструє зрілість у вашому житті. Можливо, немає іншої якості, яка демонструє зрілість так само сильно, як самоконтроль. в одній із подорожей для поширення Євангелія апостол Павло відвідав острів. Я теж був на цьому острові. Я не впевнений, що ходив по ньому ногами, але наш корабель точно робив зупинку біля цього острова. І цей острів той час, коли його відвідав Павло, був сумно відомий своєю лінньою злом. Острів називався Острів Крит. Один з поетів, що жив на Криті, дав опис острова, і це навіть записано у Біблії. Ми знаходимо опис цього острова у Титі, глава перша. Вірш 12. ось що він сказав про місце, де він жив. Критяни завжди брехливі, люті звірі, череванні лениві». не думаю, що такий опис острова став хорошою рекламою для того, щоб острів відвідували частіше. Але Павлом був з цим згоден. Він навіть процитував цей вірш у своєму листі до Тита. Це було посланням жителям острова Крит. Апостол не залишився на острові надовго, але часу його перебування там вистачило, щоб розповісти Євангелія жителям цього острова. Він залишив Тита пастором щоб звернути довіри людей. Тит знав, що розвинути у жителів острова не так то і легко через їх язичницьке виховання. Він намагався з усіх сил, і Павло послав йому на допомогу лист. Цікаво, що коли Павло намагався допомогти титу, зрозуміти, як служити пастві на цьому сумнозвісному маленькому острові. В його настановок з'являється такий термін, як самоконтроль. Він каже: я для того тебе полишив був укритій, щоб ти порядкував недокінчене та пресвітерів настановив по містах. Такий пресвітер, лідер церкви, повинен бути увага, коли хто бездоганний муж єдиної дружини, не гнівливий, не п'яниця, не заводіяка. Якщо у вас є самовладання, ви не станете так чинити, чи не так? У титу 1.8 ми Читаємо про присвітерів що у них повинен бути поміркований, справедливий, побожний, стриманий самоконтроль у другому розділі. Павло говорить: до тита щоб він наставив всіх старців церкви накриті. Тверезі, щоб були поважні і помірковані, він також писав титу про жінок у церкві. Послухайте, сестри, жінок, що були помірковані, чисті. І до молодих людей в церкві він писав так само блага юнаків, що були помірковані. Тобто він пройшовся по списку людей в церкві і підкреслив, що всі вони потребують однієї важливої якості через те, де вони живуть, в якій ситуації знаходяться. Їм всім потрібен самоконтроль. Це те, що Павло пише їм про самоконтроль, і потім у другому розділі тита ми читаємо дивовижне твердження, бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас. Щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. Вся книга Тита, якщо ви прочитаєте її знову, матиме для вас зовсім інше значення, коли ви зрозумієте, що за нею стоїть. Тит прагнув привести віруючих на криті до зрілості, що було неможливо без навчання їх стриманості і самовладання. Це був для них єдиний спосіб жити на цьому язичницькому острові. На цьому острові. Не було нічого християнського на цьому острові, не було нічого, що спонукало б їх жити правильно. Вони повинні були вступити у боротьбу із собою. Ось чому це називається самоконтролем. Крид не сильно відрізняється від нашого сучасного світу. Коли я читаю підручники з історії про те, що відбувалося на цьому острові, я думаю, ну для нас це не нове. Це відбувається в моєму місті. Ті Але Біблія говорить нам, що та сама благодать, яка принесла вам спасіння, може навчити вас говорити ні. Бог хоче розпалити у вас благодать. Щоб коли спокуси прийдуть до вас через середовище, в якому ви живете, ви мали самоконтроль, щоб сказати ні, дякую, ні. Я не хочу цього робити. Я не хочу туди йти, не хочу дивитися це не хочу, це, не хочу курити це. Він може допомогти вам жити контрольованим життям благословенні надії на повернення Господа. Бог хоче очистити вас так само, як він хоче очистити мене, щоб я міг контролювати, мене, я міг контролювати своє життя через Святого Духа, який живе в мені. І я буду під контролем духа контролювати себе як учень Ісуса, так що самоконтроль заслуговує пріоритету. Самоконтроль показує зрілість. І третє, на що я хочу звернути вашу увагу, це що самоконтроль поглиблює вашу дисципліну. Справжня свобода неможлива без обмежень. Дозвольте мені поговорити з вами про це протягом декількох хвилин, тому що сьогодні в нашому світі багато говорять про свободу, і для більшості людей свобода означає робити все, що завгодно, де завгодно, кому завгодно, коли завгодно, щоб не сталося. Просто робіть все, що завгодно. Більшість з нас, як християни, знають про це, і ми знаємо, що з цим щось не так. справа в тому, що свобода. Це не відсутність стриманості. Свобода це довжина шнура, прив'язаного до стопа. У нас вдома живе маленьке цуценяне ім'я Бенджі, йому вже рік. Бенджі любить бігати, і він бігає по всьому будинку як переляканий кролик. І якщо ми випустимо його на вулицю, він побіжить за межі будинку, де знаходяться койоти. І якби ми не давали йому ніяких обмежень на його свободу, він не протримався би доби. Він був би мертвий. Коли ми вперше одружилися, ми жили на у Форт вейні штат Індіана. Це була жвава маленька вулиця з двосторіннім рухом. Машини їхали вгору і вниз по вулиці з великою швидкістю ми не дозволяли нашим дітям грати у дворі. Хіба не жахливо з нашого боку, Ми змусили її грати на задньому дворі, де був паркан. Ми дали їм повну свободу на задньому дворі. якби вони грали попереду будинку, свободи не було б. Ні, у них, ні у нас свобода це завжди довжина шнура, прив'язаного до стовпа. Ми з вами вільні у Христі, але у нас немає свободи творити все, що нам хочеться. Ми вільні в рамках благочестя. І як тільки ви це зрозумієте, ви зникнете до цього. Це вас звільнить. Адже ви знаєте, я не піду туди, я не буду там вільний. Я буду рабом. Якщо перейду цю межу я хочу залишитися тут, де є вільний у Христі, так що самоконтроль поглиблює вашу дисципліну. Але також слід поговорити і про стратегію самоконтролю. Я заощадив достатньо часу, щоб зупинитися на цьому трохи більше ніж зазвичай, тому що це дуже важливо для всіх нас. Отже. Ось кілька ідей, які я хочу дати вам для вашого життя. Номер один найважливіший з усіх попросити Святого Духа про допомогу. І я вражений тим, як часто концепція самоконтролю пов'язана з роботою Святого Духа в нашому житті. Ця думка домінує в посланні до Галатів. саме у цьому посланні Павло сказав наступне: і кажу: ходіть за духом, і не. Вчините пожадливості тіла іншими словами, нехай дух Божий контролює вас і у вас не буде спокуси виходити за рамки. Нехай Дух Божий править у вашому житті, і ви будете мати свободу жити там, де ви є, і не дивитися за паркан. Куди не слід їхати. Зверніть увагу, що Біблія не говорить не виконуйте похоті плоті і будете ходити в дусі. Біблія говорить, ви повинні бути наповнені духом кожен день під його контролем. І тоді ви зможете сказати ні, похоті плоті. Просіть допомоги Святого Духа, коли я писав книгу, я боявся, що люди подумають, що це книга самодопомоги або книга, яку можна використовувати, щоб стати християнином і жити християнським життям без святого духа. Кожне слово, яке я написав у цій книзі, буде марним, якщо робити це без допомоги Святого Духа, тому що ми не здатні робити це без його допомоги. Хтось сказав, пасторе, я не можу цього зробити. Це не природньо. Звичайно, це це і тому ви повинні мати святого духа. Біблія говорить: бо дав нам Бог духа небоязні, але сили і любові і цнутливості. Ви коли-небудь читали цей вірш, Дух, який дав нам, Бог дає нам силу, дає нам любов і дає нам що? Снотливість або самоконтроль. Звідки береться самоконтроль від Бога? Як це працює в нашому житті? Бог наділяє нас силу Святого Духа, що живе всередині нас з вами. З цієї причини я б сказав, що перший крок, який вам потрібно зробити, якщо ви намагаєтеся працювати над самодисципліною своєму житті це просто попросити Святого Духа допомогти вам. Попросіть святого духа взяти під контроль ті сфери вашого життя, з якими ви боретеся. Далі, номер два. Налаштуйте свої думки. Повернемося до Петра. У другому Петра, 1.3.8 Він не вперше згадує про самоконтроль. Цей уривок він засвоїв нелегко і часто згадував про нього у своїх двох посланнях. Першому Петра 1.13 він писав тому, то підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Клайв Льюіс говорив, що християни часто звинувачують своє тіло в своїх гріхах, але в більшості випадків тіло просто підкоряється імпульсам, які генерує розум. Іноді тіло навіть чинить опір, тому що наказує йому розум. Майже завжди тіло ненавиділо свою першу затяжку, перший напій, але розум наполягав на продовженні звичок, думаючи, що потурати собі це дуже круто. Так само правильні думки в нашій свідомості посилюють наше самообмеження. Зосередтеся на небесах на тому, що дав вам Бог на благословенні бути християнином у світі, де християнство потроху вислизає від усіх нас. Попросіть допомоги Святого Духа, налаштуйте свої думки і зрозумійте, що більшість бит із самоконтролем починаються не з вашого тіла, а з вашого розуму. Дозвольте цим думкам контролювати ваш розум, і дуже скоро ваше тіло буде слідкувати в слухняності. І третій крок: отже, попросіть допомоги Святого Духа, налаштуйте свої думки та формуйте нові звички. Павло розумів, що благочестя, якого бажає кожен християнин, може досягти, формуючи правильні звички. Ви читали, що він сказав Тимофію. Він сказав, а вправляйся в благочесті, бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Він каже, що фізичні вправи мало корисні. Вони допомагають нам туди зараз, але не стосуються нашого життя в майбутньому. Тоді як духовні вправи благочесті, Допомагають нам зараз, і допоможуть прийдешньому житті. Вони не просто допомагають нам мати краще життя зараз, але готують нас до неба. А Ви знаєте, чому мені подобається цей вірш? Тому що це слово є перекладом грецького слова, яке звучить так: Гімназіум. це означає спортивний зал. Зайдіть в духовний спортзал, і виконайте свою роботу. Ви робите фізичні вправи, чудово, але не забувайте виконуючи фізичні вправи, виконувати і духовні вправи. Вправляйтеся в благочесті. Ви кажете, ну як мені це зробити? Ось щоб я запропонував: візьміть якусь область свого життя, де ви боретеся із дисципліною, а потім попросіть Бога дати вам невелику перемогу. І області вашого життя Можливо, ви витрачаєте гроші на непотрібні речі. Просто уникайте цих витрат. Не ходіть туди кілька днів і не витрачайте гроші. Це може бути не дуже багато, але принаймні це початок, і тоді, коли ви підкорите цю область, перейдіть до наступної, і після кількох індивідуальних перемог ваш самоконтроль почне покращуватися. Ви більше не будете залежати лише від вашої сили волі. Продовжуйте це робити, і звичка стане другою природою. Ваше життя змінюється через один маленький крок до самодисципліни. Ви кажете, я недостатньо читаю книги. Читайте по сторінці кожен день? Я не читаю Біблію так як слід. Читайте декілька віршів щодня? а після цього прочитайте абзац. А після, скажіть, на цьому тижні я прочитаю главу. Ваші маленькі перемоги змінять вашу впевненість у собі. Невже ви не здатні прочитати абзац з біблії кожен день? Звичайно, ви здатні на це. А якщо я скажу вам читати по главі кожен день або прочитати Біблію, Блю за рік, це вас налякає. Але читайте хоч по абзацу кожен день. Коли ви це зробите, ви виявите, що захочете читати більше, і ви зможете читати більше, тому що довели свою здатність. Ще одна порада. Отже, налаштуйте свої думки, формуйте нові звички та уникайте важких моментів. У міру зростання в самоконтролі ви почнете бачити себе із боку. Цікаво, що для більшості з нас характерні певні збої, які трапляються з нами постійно в один і той же час і в одній і ті ж ситуації. Я маю на увазі, якщо ви потрапляєте в яму по дорозі додому, знайдіть інший маршрут. розумієте, не продовжуйте йти тим самим шляхом і падати в ту саму яму. Мені дивно, як ми це робимо. Ми продовжуємо робити одну і ту ж помилку в одному і тому ж місці з тих же причин в той же час. І ми не маємо рішучості сказати це не добре. мені потрібно припинити це робити. путь справедливих ухилиться від зла. Хто дорогу свою береже, той душу свою охороняє. І ще через кілька глав у приповістях ми читаємо: слава людині, що гнів покидає, а кожен глупак вибухає. потрібен самоконтроль, щоб не реагувати на всі суперечки та провокації. Не йдіть туди, де ви часто зазнаєте поразки у своєму житті. Я маю на увазі, якщо ви боретеся із порнографією, наприклад, або у вас немає самоконтролю. Над тим, що ви дивитеся по телевізору. Ісус сказав, що якщо ваші очі спокушають вас, вирвіть її. я дам вам сучасний переклад. Якщо ваш телевізор спокушає вас, викиньте його, або ваш комп'ютер, або щось інше. Не ходіть туди, де ці речі трапляються з вами, що вам не доводилося зупиняти те, що відбувається з вами. І якщо ви зробите це, якщо ви попросите Бога дати вам мудрість, показати вам, де шлях, що веде вас в нікуди, ви поступово зможете домогти. Тися більшого Отже, попросіть допомоги Святого Духа, налаштуйте свої думки, сформуйте нові звички, уникайте важких моментів і прийміть процес. Що це за процес? Якщо ти помолився, не потрібно здаватися. Ви знаєте, що робить ворог? Я зрозумів це протягом багатьох років. Я побачив, що ворог робить особисто зі мною. Він каже мені, що я ніколи не можу цього зробити. І тоді я це роблю. І тоді він каже мені, що я ніколи не можу вийти з цього. Ти не можеш, але я це роблю. Перша брехня була. Ви не можете цього зробити. У Біблії сказано, перед загибеллю гордість буває, а перед упадком бунтючись не варто говорити зі мною. Такого ніколи не станеться. Всяке може бути. Як тільки ви робите помилку, ворог приходить, тоді каже вам тобі не вибратися. Я ж казав тобі, що ти не можеш регулярно читати Біблію. Я ж сказав, ти на це не здатний. Послухайте, якщо ви зробили помилку, не здавайтеся, почніть спочатку, не опускайте руки. Це місце в приповістях актуальне для всіх нас. Бо праведний сім раз впаде паде та зведеться. Приповісті двадцять чотири Одного разу мені сказали, що християнське життя це коли ми падаємо і знову підіймаємося. Потім ми знову падаємо і знову підіймаємося, і так до самих небес. Тому якщо ви впали, просто вставайте, підводьтеся. Тому я надихаю вас і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні – терпеливість. Дякуємо, що дивилися поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків із кожним із нас. Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Якщо сьогодні ви зробили свій крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або в помісній церкві, і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним із нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті. point